Сьогодні свій 80-й день народження святкує Володимир Бездомніков. Актор академічного театру імені Тараса Шевченка присвятив сцені понад півстоліття та підкорив за цей час багато глядацьких сердець. Привітання з ювілеєм приймав, як і годиться актору, на сцені під оплески шанувальників.
Как говорят, жизнь прожить, не поле перейти. И чем дальше и больше это поле, дай Бог, оно не будет скончаемым, это поле. Чтоб шагали мы все по этой жизни как можно дольше, дальше и больше.
Коли я йшов сьогодні привітати нашого ювіляра, я запитав Олександра Юрійовича Вілкула, говорю, з якими словами розпочати свій виступ. Він скаже просто: "Вітаю вас, легенда". І це справді. Наш Володимир Миколайович, він вже понад 50 років на цій сцені. І ми пам'ятаємо вислів відомого актора Зельдіна, який вже навіть і в 100 років виходив на сцену. Він казав, що я тут на сцені, тому що Бог підтримує мене, і він розуміє, що я ще щось можу. Тож я бажаю нашому ювілею багато років ще життя, натхнення і виходити на цю сцену і радувати всіх нас.